Радий вітати вас на каналі Трохи більше аудіокниг. Тібор Девеньї. Бекон. Чоловік похапцем одягався. До п'ятої лишалося кілька хвилин. Затягуючи замок на легкому блідо-голубому комбінезоні, він лівою рукою узяв чашку з кавою. Спокійне дихання дружини, голова якої виглядала з-під ковдри, свідчило про те, що вона ще спить. Чоловік тихо покликав. «Тіло! Тіло!» Невиразне мимрення, що почулося у відповідь, було сприйняте чоловіком як запитання вірної дружини господаря дому. «Чого тобі?» «Тіло, послухай-но, сьогодні у мене довгий день, одинадцять годин. Не встигну додому до п'ятої, чуєш?» «Угу», – була відповідь. Розпатлана голова ворухнулася. «Що ти сказав?» – спитала, прокидаючись, власниця розпатланої голови. «Раніше п'ятої години не встигну додому. Везу до Ріо-де-Жанейро папери, і поки повернуся, буде пів на п'яту. Здам папери і на п'яту буду вдома». «Тоді я до перукаря. Коли повертатимешся, забери дитину з садка і купи щось на вечерю». «Гаразд», – слухняно відповів чоловік. «А що б ти хотіла?» «Однаково. Купи бекону, а ще візьми п'ять ситних булочок і одне пиво». «Окей, люба», – радісно відповів чоловік і, поцілувавши дружину, подався з дому. У диспетчерській ракетодрому стояв звичний ранковий гамір. Усі, хто там був, говорили одночасно, ті, що не спізнилися того дня на роботу або не захворіли протягом ночі. Настала черга Лоло. «Лоло», – мовив диспетчер, – «тут маєш папери до Ріо. Шаньї переказав, що не може вийти на роботу, бо в дитини вітряна віспа. А дружина, вже й не пам'ятаю, що він там говорив, словом, тут лист. І коли повертатимешся додому, передаси його на центральну вишку ракетодрому в Калькутті. Терміновий. Вони там повинні отримати його не пізніше, як о пів на четверту, бо на його підставі відправлятимуть рейс о третій сорок п'ять. «Ти що, не сповна розуму?» – ошелешено спитав Лоло. «Як це я можу встигнути з Ріо в Калькуту до пів на четверту?»
Хлопці вже трохи пробували на фотоні і, підкрутивши, збільшували з одна шостої на одна вісімдесят п'яту. Трохи швидше летітимеш сьогодні, хлопчику мій. І все буде окей. Чорта з два! Адже вчора вже при півтора трусило цей ящик для сміття. Хай літає з посиленням до одна вісімдесят п'ята той, кому цей лист терміново потрібен. Дорогий Лоло, коли ти сидітимеш тут, а я стоятиму там, тоді й говоритимеш отакі дурниці. Або летиш, або летиш. У першому випадку на своєму фототаксі, а в другому – пішки, або трамваєм, чи як хочеш. Так, так, летиш звідси. Балаканина тут ні до чого. Чоловік пополотнів. Він знав, якщо піде з цієї роботи, на його місце одразу знайдеться сто претендентів. Але знав він і про те, що означає одна вісімдесят п'ята разова швидкість світла. А чи не пішли б ви? Давай оті папери й лист. Тільки без фокусів. Повторюю, лист має бути на місці не пізніше, як о пів на четверту. О пів на п'яту чекаю на тебе. Сервус. Після антигравітаційного пуску, збільшення швидкості, все йшло нормально. Водій уважно стежив за приладами фотон-таксі. Все ж таки молодці хлопці, нічого не скажеш, подумав собі. Стартував він за допомогою автоматичних пристроїв і тому мав час ретельно все перевірити. Найбільше хвилював його показчик прискорення. Стрілка досить повільно рухалася вперед. нуль п'ять, нуль сім, один і нуль, один і один, один і два, один і три, начебто все гаразд, один і чотири, один і п'ять, ніякої вібрації. Справді добре попрацювали оті шибеники, подумки повторив він. Учора з цієї точки почалося повільне вібрування, яке може спричинити до катастрофи, адже кільцева вібруюча сила може розірвати струнке сигароподібне таксі. Та водій не помітив ніяких несправностей. Стрілка неупинно повзла вгору. Вже один і шість, один і шістдесят п'ять, один і шістдесят сім, один і сім. Безумство! З такою швидкістю він ніколи не літав на малих машинах подібного типу. Ще дві хвилини і буде одна ціла вісімдесят п'ять сотих.
Стрілка зупинилася саме на цій позначці. Подолано десь половину шляху. Водій відкинувся на спинку крісла і почав щось тихо насвистувати. Машина ніби тільки цього й чекала. У ній щось вибухнуло, і вона поволі почала обертатися навколо власної осі. Лоло пополотнів. Кінець. Йому тепер ніхто не допоможе, бо ніяк подавати фотонні сигнали на вишку. Обертання робить неможливим двосторонній зв'язок. Йому самому треба визначити причину аварії і усунути її, якщо до того це залізяччя не розпадеться. Водій вимкнув автоматику. Вишка нехай поламає голову, що сталося з його машиною. Вони там теж трохи побігають. За кілька хвилин, призвичаївшись до рівномірного обертання, він ручним управлінням стабілізував швидкість на одна ціла вісімдесят п'ять сотих, адже майже напевно причина аварії саме тут, і припав до комп'ютера. Він міг поставити одразу п'ятнадцять запитань, щоб супершвидкий комп'ютер протягом секунди проаналізував становище. Тим часом таксі зі швидкістю світла в одну цілу вісімдесят п'ять сотих наближалося до ракетодрому в Ріо. Якщо не пощастить припинити обертання, машина вріжеться в посадочний майданчик, адже гальма при обертанні не спрацюють. Поки в його голові роїлися такі думки, комп'ютер відповідав. У вирівнювачі витік важкої води з клапана дев'ять дабл ю дабл ю чотири к'ю три уай перемкнути на вісім дабл ю дабл ю три уай два к'ю. Кінець. У його свідомості залишилося лише останнє слово, видане комп'ютером. Кінець. Потрібний клапан містився на зовнішньому боці таксі. Ззаду, щоб при заправленні його можна було швидко поміняти, і з кабіною зв'язку не мав. Отже, треба вибратися назовні, проповзти вздовж усього корпуса таксі, що оберталося, закрити кран і повернутися назад. Все це треба зробити протягом трьох хвилин, бо скафандр його брав кисню тільки на три хвилини. Власне, іншого вибору не було. Через тридцять дві секунди він уже в скафандрі стояв перед шлюзом і, настроївши прилади та пристебнувши до себе ключ, почав шлюзування. Важко відчинилися двері. Певно, ними давно не користувалися. Марнувалися дорогоцінні секунди. Нарешті перед ним відкрилася далека картина землі. Досить химерна з такої високості. До того ж, оце повільне обертання. Скільки ще повзти до того крана?
Нарешті. Однак і заклинило ж. Мабуть, останні півроку хлопці зовсім не змащували його. Та ось кран піддався, і обертання корпуса таксі уповільнилося. Потім припинилося зовсім. Тепер легше. З трьох хвилин дві вже минули. За одну хвилину пройти через шлюз і повернутися в кабіну неможливо. Секунд п'ятдесят йому доведеться бути без кисню. Коли кисень кінчився, він саме почав шлюзування. Рухи його ставали чимраз повільнішими. Розкручуючи останній гвинт, відчув, що все його тіло розламується. Двері відчинилися, він зірвав маску і, задихаючись, упав. «Автоматика!» – майнула остання думка. Майже непритомний натис на кнопку. Прийшов він до тями лише в Ріо-де-Жанейро. Технік по обслуговуванню добряче трусонув його. «Ей, Лоло, що з тобою? Чого ти в скафандрі?» Лоло розповів йому, не шкодуючи подробиць. Технік похмуро слухав. «Кільце поміняти не можу. Нема у нас запасних частин. Доведеться так повертатися. Може, вдома знайдеться у когось з приватників. А у тебе не знайдеться часом? Приватно?» – спитав Лоло хрипким голосом. «Думаєш, якби було, я не дав би? Вчора поставив останнє. Тут, у Ріо, не знайдеш жодної прокладки. Ми зовсім не маємо запасних частин. Завод не постачає. Мусиш повертатися додому так. Маю ще летіти до Калькути. Оце так. А якщо зіпсується і цей кран? Тоді почну казати: ти ж, мій Боже добрий, Боже, заплющуються вже мої очі. В Калькутті пильнуй машину, не залишай її і на хвилину, щоб хтось не зняв твій добрий ізолятор і не почепив якийсь непотріб. Спасибі. Сервус. Пуск пройшов гладко, і таксі без будь-яких перешкод набрало одну цілу вісімдесят п'ять сотих разову світлову швидкість. Це були години, що не піддаються описові. Неймовірна швидкість, невпевненість у крані важкої води, підозріла поведінка вирівнювача, напружене чекання якихось несподіванок украй знесилили його. Він не був боягузом, та хто б не розгубився у подібній ситуації. М'яко приземлившись у Калькутті, він гукнув на вишку. «Тут Боривітер двадцять два. Пришліть когось, я привіз листа».
На вишці здивувалися. Як то прислати когось за листом? Може, зволите самі принести того листа? Дідька лисого! Або сюди хтось прийде, або відвезу назад. Випадок був незвичайний. За листом послали меткого хлопчика, який пильно придивлявся до Лоло, сподіваючись побачити щось незвичайне. Проте Лоло в своєму блідо-голубому комбінезоні стояв з незворушним обличчям коло заднього крана важкої води. О пів на п'яту він повернувся на Альшадобадський ракетодром і здав папери. Кран важкої води зіпсувався, коротко мовив Лоло. Прошу полагодити на ранок. Знаю, сказало начальство. На жаль, не маємо запасних частин. Знайди якогось техніка, нехай полагодить. Приватно. Подумав Лоло і помчав у дитячий садок. Що сьогодні було в садку? Лоло дивився на сина. Ванеша смикнув мене за чуба. Який Ванеша? Та Ванеша, де берегів Ванеша? А чому ж ти не дав йому здачі? Тому що я саме тоді бив Альмоша. Хто такий Альмош? Та ж Люфгофер Альмош, мій друг. Купиш мені що-небудь? Куплю. А чого тобі хотілося б? Все одно. Ти що ж, навіть не знаєш, чого тобі хочеться? Ти дорослий і сам повинен це знати. Вони зайшли до продуктового комбінату. Купи оце, сказав хлопчик і показав на полицю, де стояли консерви. Будь гарним хлопчиком і почекай, ми спершу купуватимемо для мами. Вони підійшли до секції, де продавалися м'ясні продукти. Прошу двісті грамів бекону. А ви гляньте ось на цю шинку. Сьогодні одержали. Є празька, угорська, залайська, васька, бачкайська. Я прошу двісті грамів бекону. Беріть рулет. Паризький, франкфуртський, віденський, лондонський або римський. Прошу двісті грамів бекону. Гляньте на цей свинячий сальцесон. Щойно одержали шкварки. Маємо широкий асортимент паштетів, ковбас. Прошу двісті грамів бекону. Зупиніть свій погляд бодай на цьому салямі. Скажіть, він уже не стримував своє роздратування. Чому ви не хочете продати мені двісті грамів бекону? Бо немає? Тоді дайте двісті грамів лондонського рулету. Прошу.
Вони підійшли до хлібобулочної секції. Прошу п'ять ситних булочок. Є рогалики, бублики, булочка міська, студентська, сільська, кренделі, пряники, ватрушки, маковий рулет, кукурудзяні палички, паляниці. Я прошу п'ять ситних булочок. Ситних булочок немає. Дайте п'ять рогаликів. Секції, де продавалося пиво, вони не знайшли. Скажіть, будь ласка, де я можу купити пиво? Звернувся Лоло до учня, який розкладав на полиці товар. На місяці. У нас його немає більше тижня. Сервус. Як минув день? Сервус. Бували й кращі. Чудова в тебе зачіска. Чотири години довелося чекати. Мамочко, хочу пісяти. Ти вже хлопчик великий і можеш сам вийти. Або скажи батькові. Лоло, як літалося? Та уяви собі, сьогодні я потім купалася і саме взяла в руки пилосос, коли прийшла тітка Манці, щоб розповісти якісь дурниці, а їм не було кінця краю. Накривайте, хлопці, на стіл, несу вечерю. Словом, був уже полудень, коли тітка Манці нарешті кудись повіялась. Лиш тоді я змогла закінчити прибирання в квартирі, і була вже третя година, коли пішла до перукаря, чекала своєї черги майже чотири години. Але ж зараз лише пів на шосту, серце. Чотири години у таку спеку. Ти взагалі уявляєш собі, що це таке? Але ж тепер бодай тиждень матиму акуратну зачіску. Де бекон? Що це? Рогалики приніс? Рогалики? Вранці я сказала ситні булочки. Де пиво? В комбінаті не було ні бекону. Це ж я завжди кажу й матері. Про що б я тебе не попросила, ніколи нічого не зробиш. Ти ж навіть не здатний купити двісті грамів бекону і п'ять ситних булочок. Скажи, чи є взагалі на цьому світі щось таке, з чим би ти міг як слід упоратись? Озвучено для каналу трохи більше аудіокниг. Переклад з угорської Микола Лембак.